Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, покинувши Тирську країну, прийшов через Сидон над Галилейське море у межі околиць 10 місця. І приводять йому глухонімого і благають його, щоб поклав на нього руки. Взяв він його на бік від народу, вклав йому пальці свої у вуха і, добавивши свої слини, доторкнувся до його язика. І, підвівши очі до неба, зітхнув і сказав: «Єфата», тобто відкрийся. І зараз же відкрилися його вуха, і язик у нього розв'язався, і він почав виразно говорити. І наказав їм нікому про це не говорити. А що більше він їм наказував, то тим більше вони розголошували і здивовані надміру говорили: Він усе добре зробив і глухим дає слух, а німим мову.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.